Всеукраїнському референдуму двадцять напередодні чергової річниці народного волевиявлення в Івано-Франківську обговорювали важливість цієї події для нації. першого грудня дев'яносто першого року на референдум було винесено лише одне питання – чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Позитивну відповідь тоді дало понад дев'яносто відсотків громадян. Внаслідок цього висловлення народної волі Україна здобула реальну, а не декларовану незалежність, а відтак вийшла на світову арену як самостійний суб'єкт міжнародного права.
Буквально за грудень місяць десь дев'яносто три держави визнали Україну як незалежну суверенну державу, як рівноправного члена міжнародних відносин. Цей акт набрав найвищої легітимної сили. І цей акт став правовою підставою прийняття Конституції України.
двадцять років тому Івано-Франківщина посіла друге місце у списку регіонів, які підтримали ідею незалежності. Своє так суверенній державі тоді сказали дев'яносто вісім відсотків мешканців Прикарпаття. І хоча нині суспільство зневірилося у тих ідеалах, учасники подій дев'яносто першого року переконані, якби завтра знову довелося провести референдум, відповідь нації залишилася б незмінною.
Так і свідомість, без всякого сумніву, в наших західних регіонах і в центральних, без всякого сумніву, ну, дещо менше у, на сході і на півдні, так би переважила і ем, а проголосувала би більшість так само з, з підтримкою незалежності. У світі є речі, які не підлягають сумніву. І до таких речей належить свобода і належить, належить державна незалежність.
Однак учасники тих подій погоджуються, одна річ незалежність отримати, інша її реалізувати. Упродовж двадцяти років реального втілення державницького проекту в Україні так і не побачили.